О, так, дівчата, я взагалі то її мама. І, і я хотіла, щоб і вона хотіла, щоб ви, с- щоб ви в хустку не ходили в церкву. Хе-хе. Ну, я знаю, але ж ну, мені так сказали і дівчаткам. Ну, пробачте. Не дарма ми ж з твоєю бабусею щ- пішли і взяли ще в додаток дві хустки. Зараз принесу. Бачите, дівчатка, щ- що, що мама сказала моя? Бачите? Ага. Що, що, доньку? Хустку? Ех, тримай. Це хустка. О, дякую, мамо, дякую. З... Так, іду. Т-т-т. Доньку, іди-ка сюди. Що, мамо, що? Хустку вдягай. Давай тобі вдіну. Дякую, мама. Тепер я така красивіша усіх дівчаток піду. Дівчата, дивіться, яка в мене красива хусточка. Подобається? Так, так, дуже.